Вітаю в клубі «Чарівний пендель». Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вашій увазі розклад на метафоричних картах, за що мені готові платити. Ми розглянемо цей розклад у двох варіантах, на двох різних колодах. Перша колода – це грошовий запит, і друга колода – це тисяча ідей. Ви можете вибрати один із варіантів, а можете скористатися обома варіантами. Це допоможе вам розглянути ваш запит більш детальніше. Перед тим, як ми почнемо працювати з розкладами, хочу нагадати, що маки не мають стандартних трактувань. Кожен на карті бачить щось своє, тому немає правильних чи неправильних трактувань. То все, що ви бачите на карті, все, які вам приходять думки, які ідеї, це є правильне, це ваш особистий погляд на ситуацію. І так, починаємо. Перед вами сам розклад. Він має 5 позицій, і кожна позиція має своє питання. Перша карта – це які перешкоди заважають мені на шляху до достатку. Друга карта – які вторинні переваги я маю від мого поточного фінансового стану. Третій запит – за що інші готові мені платити. <clears throat> Четверте питання – чому ще потрібно навчитися. П'яте питання – що допоможе мені краще презентувати свої послуги. Починаємо розглядати розклад в першому варіанті з колодою «Грошовий запит». Ось так виглядає цей розклад. Зараз ми розглянемо кожну карту більш детальніше, і я скажу, що бачу я на цих картах, який у мене погляд на ці карти. У вас може бути зовсім інші асоціації і, звісно, інші виводи з цих карт. І так, починаємо. Перше питання: які перешкоди заважають мені на шляху до достатку? Я на цьому малюнку бачу пару, яка щось там роздивляється, щось робить. Здається мені, що він щось рахує на калькуляторі. От, і відповідаючи на питання цієї позиції, я вважаю, що мені не перешкоджає на шляху до достатку, я не маю підтримки, не маю радника, який би мене підтримував і допомагав, радив якісь корисні речі, щоб я могла досягти тих цілей, які я прагну.
У вас може бути якісь інші асоціації. Ви уважно подивіться на цей малюнок, які емоції викликає весь цей малюнок, позитивні або негативні, що, перш за все, вам впадає в око на цьому малюнку, як ці елементи ви можете протрактувати, про що вони про вас, як ви можете описати цей сюжет, негативно, позитивно. Поставте відео на паузу і запишіть відповіді на ці питання. А я переходжу до другої карти. Друга карта, друге питання – це які вторинні переваги я маю від мого поточного фінансового стану. На цьому малюнку ми бачимо дівчат, які щось святкують, п'ють вино, на столі стоїть тортик. От, і на відповідь на це питання я би сказала, що я можу більше часу приділяти своїм ось якимось розвагам, відпочинку, спілкуванню з друзями. От, у вас можуть бути інші трактовки. Уважно подивіться на карту, які емоції, які думки вона у вас викликає, про що для вас цей малюнок, яку історію ви можете розповісти по цьому малюнку. Ставте відео на паузу і записуйте відповіді. А я переходжу до третьої карти. За що інші готові мені платити? Тут ми бачимо на малюнку двох дівчат, які, мабуть, в якомусь магазині приміряють сукеньку. От, і тут уважно подивіться на цей малюнок і вирішіть, хто з цих персонажів ви на карті. Наприклад, я вважаю, що я та дівчина, яка знаходиться праворуч, яка сидить, от, і відповідаючи на питання, за що мені готові платити, от, я вважаю, що мені готові платити за те, що я даю якісь корисні поради, допомагаю прийняти якесь рішення. Тут дівчина, яка справа, дивиться на дівчину, яка зліва, і щось радить їй з приводу того, стоїть купувати сукеньку чи не стоїть, чи не треба. От. Уважно подивіться на карту, які думки у вас виникають, глядачи на неї.
Яка дівчину ви асоціюєте з собою, та, що справа чи та, що зліва, і як ви можете відповісти на питання, за що інші готові мені платити. Нагадую, що все, що зображено на малюнку, це метафора. Не треба сприймати все буквально. І так, ставте відео на паузу і пишіть, які думки вам прийшли. А я переходжу до четвертої карти. Чому ще потрібно навчитися? Тут я бачу літак, бачу стюардесу, яка спілкується з пасажиркою. Я бачу себе цією стюардесою і вважаю, що мені треба навчитися правильно спілкуватися з клієнтами, навчитися правильно презентувати, правильно доносити до клієнтів суть моєї роботи. Подивіться уважно на цю карту, які у вас виникають асоціації, ким ви себе бачите на цій карті, чи стюардесою, чи пасажиркою, чи може взагалі ви бачите себе якимись пасажирами второстепенними. От, уважно подивіться на цю карту, поставте відео на паузу і запишіть ті думки, які вам прийшли. А я переходжу до п'ятої карти. Що допоможе мені краще презентувати свої послуги? Тут ми бачимо два персонажі, чоловік і жінка. Ось, і я бачу себе в ролі жінки, яка бере, я бачу, що чоловік тримає гроші, і вона ці гроші бере. І я вважаю, що мені потрібно вкладати якісь фінанси для того, щоб краще презентувати свою послугу. Це, наприклад, це реклама, це якось заявляти про себе. Ще от я бачу, що жінка в такій сукні, в вечірній сукні, це, можливо, треба себе якось приукрасити, якось показати себе з найкращої сторони і таким чином себе презентувати. У вас можуть бути інші асоціації. Уважно подивіться на карту, ким із цих персонажів ви себе бачите, які у вас ідеї про сюжет цього малюнку. Ставте відео на паузу і записуйте то, що вам прийшло на думку.
З першим варіантом ми розібралися, і ми переходимо до другого варіанту нашого розкладу. Так виглядає другий варіант. Колода тисячі ідей – це текстова колода. І зараз ми розглянемо кожну карту більш детальніше і порозмовляємо, про що можуть бути ці карти. І так, перша карта. Які перешкоди заважають мені на шляху до достатку. Ця карта називається «Инвестируйте». Пустите имеющиеся деньги в оборот, дайте их в рост под проценты и заставьте деньги работать. Про що може бути ця карта? Можливо, я недостатньо інвестую в свою рекламу, в своє просування, тому я не можу досягти того достатку, до якого я ж крокую. У вас можливо бути щось інше, наприклад, що ви інвестуєте, під інвестиціями це може бути не обов'язково гроші, це може бути ваш час, ваші сили, ваша енергія. От, можливо, ви інвестуєте не в те, що потрібно інвестувати, в якісь інші речі, от, а не в те, що треба, що приведе вас до достатку. І так, переходимо до наступної карти. Які вторинні переваги я маю від мого поточного фінансового стану? Идите на конфликт. Если чувствуете, что необходимо идти войной, идите. Сделайте звонок, нанесите визит, который откладывали из-за боязни отказа. Объяснитесь с начальством, не бойтесь открытых столкновений. Если у вас достаточно сил, подумайте о лобовой атаке на конкурентов. Про що може бути ця карта? Ну, як особисто для мене, то вона може значити, що вторинна перевага – це те, що мені не потрібно йти на конфлікт, не треба відстоювати свої позиції. І я почуваю себе комфортно, що не треба нічого робити, можна плити по течії і не загострювати ніяких відносин, не відстоювати себе. За що інші готові мені платити? Выйдите в народ, станьте ближе к своим клиентам, обратитесь с ними за новыми идеями, мнениями, советами. Объявите конкурс на лучшую идею, создайте клуб покупателей, поощряйте наиболее активных. Що мені може говорить ця карта? Можливо, мені потрібно більше спілкуватися зі своїми клієнтами, більше давати якихось їм порад, якось більше з ними взаємодіяти, і це допоможе, і це, ну, за це будуть мені платити. Подумайте, що для вас значить ця карта. Ставте відео на паузу і записуйте ваші відповіді. Переходимо до четвертої карти. Чому ще потрібно навчитися? Проявляйте гибкость, используйте женский подход к ведению бизнеса. Откажитесь от жестких и агрессивных мужских схем. Ищите компромиссы, стремитесь к сотрудничеству, избегайте открытых конфликтов. Прислушивайтесь к интуиции, не бойтесь проявлять эмоции, создавайте бизнес с человеческим лицом. Про що може казати ця карта? Ну, тут такий пряма порада, що треба бути більш гнучкою, шукати компроміси, вчитися спілкуватися з людьми, запобігати <laughs> конфлікти, не проявляти свої емоції. От, що для вас значить ця карта? Поставте відео на паузу і запишіть, що вам прийшло на думку. А ми переходимо до останньої карти, що допоможе мені краще презентувати свої послуги. Тут карта – це Томас Едісон, це винахідник. І що він радить? Будьте изобретателем, рационалистом, стремитесь объяснять прикладной аспект применения идеи с неуемным творчеством, фантазируйте идеями, но при этом держите в голове вопрос, а как я это продам? Легко отказывайтесь от неработающих моделей. Ну, тут теж таке, скажімо, пряма порада, що треба бути винахідливим, що треба щось нове, якісь креативні ідеї. Ну, але треба бути раціональним, не літати десь в хмаринках, а бути раціональним і вирішувати питання раціонально. Що каже карта вам? Поставте відео на паузу і напишіть свої відповіді. На цьому наш розклад закінчується. Дякую вам за увагу. Якщо у вас виникли питання стосовно розкладу, пишіть мені в коментарях. Якщо ви бажаєте зробити індивідуальний розклад, такий або інший, на різні теми, на саморозвиток, бізнес, стосунки, ви пишіть мені в особисте повідомлення в Телеграм, посилання буде під цим відео. А я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Па-па!